Сьогодні чисельно зібралися під окружним адміністративним судом міста Києва, щоб засвідчити громадянську позицію суспільства стосовно суду, позов, який поданий сюди від Міністерства юстиції. І ми повинні подякувати нашій новітній зараз владі в особі Міністерства юстиції і його міністра Петренка за те, що маємо можливість сьогодні заборонити Комуністичну партію України. Цей позов поданий підставово з багатьох причин. Ми знаємо, що існує закон про політичні партії в Україні, і в ньому є стаття п'ята, згідно якої можна ліквідувати і заборонити діяльність будь-якої політичної сили. Які підстави там передбачаються? Якщо політична сила розпалює міжетнічні, міжрелігійні конфлікти, якщо політична сила закликає до збройного повалення існуючого владу, до нищення суверенітету і територіальної цілісності України, це є вагомими підставами для того, щоб заборонити діяльність цієї політичної сили. Ми знаємо, що комуністи повели себе негідно, і я, як народний депутат України, гордий тим, що прилучився і долучився до того, що Верховна Рада України ліквідувала фракцію Комуністичної партії України. Це є перший крок на шляху до того, щоб Комуністична партія була заборонена. Вони, не маючи сьогодні трибуни у парламенті, вже не можуть поплюжити як українську державу, так і все українське загалом. Але, окрім заборони фракції, ми повинні зробити все, щоб Комуністична партія України була заборонена. Сьогоднішній суд, який розглядає позов Міністерства юстиції, має всі підстави для цього. А саме, позиція Комуністичної партії стосовно анексії Криму, її позиція стосовно голосування у парламенті, коли ми приймали заяву по анексії Криму, а також по референдуму, який був проведений в Криму, для того, щоб мати бодай якісь підстави по відлученню України, Криму від України. Комуністи визнали Д Н Р і Л Н Р. Комуністи закликали до збройних формувань людей, які вступали в ряди сепаратистів. Це прямі підстави того, щоб заборонити цю комуністичну партію. Я вже не кажу про те, що написано на наших плакатах, що комунізм ми асоціюємо із ГУЛАГом, із терором, комунізм ми асоціюємо із фальшою і брехнею. Я не кажу про те, що Комуністична партія України – це є п'ята колона Комуністичної партії Росії, Зюганова, а також Кремля. В тому, що відбувається сьогодні на Україні, вони несуть пряму відповідальність.
І тому сьогодні наші мешканці, громадяни принесли з собою атрибути для того, щоб поховати комуністичну ідеологію. Чому ми маємо поховати комуністичну ідеологію? Щоб комуністи не змогли реінкарнуватися, як це було в дев'яносто третьому році, після заборони їхньої діяльності у дев'яносто першому році. Ми сьогодні повинні тут провести український суспільний Нюрнберг, щоб суспільство висловило свою позицію стосовно того, що така ідеологія комуністична не має права на існування в Україні взагалі. І рішення суду, воно тільки припинить існування комуністичної партії. А український Нюрнберг і постійний дамоклів меч суспільства над комуністичною ідеологією не дасть можливості пізніше їм відтворитися в якихось інших варіаціях. Не Комуністична партія України, а, наприклад, партія комуністів України чи партія комуністичної ідеології, і щоб під тиском суспільства в майбутньому Міністерство юстиції не мало жодних підстав зареєструвати цю реінкарновану політичну комуністичну силу. Тому ми сьогодні суспільством повинні поховати цю комуністичну ідеологію. І я вдячний нашим активістам, що вони принесли сьогодні атрибути для поховання саме цієї комуністичної ідеології. Я хочу, щоб активісти залучили зараз всі атрибути комуністичні, поклали їх у цю домовину, і ми здійснили процес поховання комуністичної ідеології в Україні. Комуністична ідеологія в Україні – це є смерть, це є людські жертви, це є втрати, це голодомор, це ГУЛАГ. Комуністична ідеологія в Україні – це є все проти українське. Комуністи українські і комуністична ідеологія в Україні – це є антиморальна, це антихристиянська ідеологія, яка робить все для того, щоб нищити все українське і нищити все моральне і християнське. Смерть комуністам! Смерть! Смерть комуністичній ідеології!
Смерть! Смерть!